Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі Elizabett Bell. Сьогодні, коротше, вже не за горами Святий Миколай. Так що ми їдемо брати до бабусиної квартири ялинку. Ялинка буде незвичайна така, повірте мені. Але, ну, не дуже промах. У нас були варіанти взяти велику ялинку, але я хотіла її у свою квартиру, тому я виграла. Тому, коротше, ми зараз їдемо на іншу квартиру брати нашу ялиночку. Тому сьогодні ви побачите, як я прикрашаю бабусину квартиру. І що, давайте збиратися. Так, друзі, плани трошки змінилися, і ми, коротше, заїхали на ту квартиру, про яку ми говорили, з якої нам треба було збирати ялинку, і так вийшло, що ми приїхали в нову квартиру, і зараз буду наряжати мені свою ялиночку. Я вам так не буду сильно показувати квартиру цю, тому що зараз ми з вами будемо наряжати маленьку ялинку, а потім у відео одному якомусь я покажу, як ми в наступний раз будемо, ну, я буду саме прикрашати всю квартиру. Я думаю, це буде дуже класно. І потім вже в кінці я вам покажу всю квартиру і весь результат. Тому давайте прикрашати оцю красуню. Друзі, а зараз будемо розвішувати оцю от гірляндочку. Так, а зараз розвішуємо гірлянду. Я тут трошки, чесно, прихворіла. Ой. Так. Щось, конечно, тут складно. Друзі, зараз у мене такий невеликий перекус. Друзі, вирішила показати усі іграшки, які будуть на цій ялиночці. Ну, от такі, коротше, там ще декілька такі гарні. Оця моя найулюбленіша балерина, вона мені взагалі, вона така гарна, мені вона подобається. Іноді можу з нею погратися, типу так. Бо вона така класна. Отакі у мене будуть іграшки. І зараз будемо наряджати нашу ялинку, такі от красені. Я вам тільки що показую. Перше, що я хочу Нарядити до цього таку, типа, зірочку. Цю зірочку ми ще купляли в Угорщині. Такий факт цікавий. Цікавий. Вона в мене впала. Як її дістати, я не знаю. Ну, блін. Так, друзі, у результаті у мене вийшла отака ялинка. Така ніжна, гарна, дівоча, прямо. От так от. Ну, коротше, клас. Тоді до зустрічі у наступному відео. Підписуйтесь на мій канал Elizabett Bell і ставте лайки. Та залишайте коментарі.